Отакий у нас раночок. Сьогодні хмарно. В горах отакий, як туман трошки зверху, там далеко. Гібіскус мій ще спить, бачите, ще квіти закриті, він на ніч закривається. До речі, вчора вечором я не подивилася, але, мабуть, роси не було, бо я вже замітила скільки разів, що якщо роса з вечора є, то дощу не буде. Якщо роси немає, то дощ обов'язково буде. Але дивіться, друзі, я щось дивлюся, гойдалка трошки мокра місцями. Ось, видно, що таки була роса. Вон зверху, бачите, на спинці теж видно плями мокрого. Видно, що все-таки роса була, але вона чомусь дуже рано сьогодні висохла. Можливо, все-таки до вечора буде дощик, збереться на дощик. Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Іду на город. От, мені потрібно вибрати цибульку сьогодні, тому що обіцяють дощик. Може, дасть Бог дощу, то потрібно вибрати цибульку, бо вона вже сухенька, і прибрати її з городу. Хочу, друзі, вам показати свою стежку. Оце понад городом, гляньте, яка краса у мене. Такий у мене город. Це додатково тут збоку біля городу садили кабачки і патісони. Ось вони ростуть. А це виноград тут <laughs> росте. Це він підв'язаний такими шнурками. І там виноград росте, он теж попідв'язаний такими мотузками. Так, це в мене, як завжди, понад самим краєм по межі городу квіточки ростуть. А це тут салат, уже він насіннячко з нього ось збирається. Так, тут полуниця. Полуниця в мене отака, я її не сапала, нічого не робила з нею ще, тому що там поплелися он огірочки отам далі.
Ось, бачите, отам огірки, отам грядка з огірками, от вони сохнуть уже, жовтіють, сохнуть теж, але ще огірочки, слава Богу, збираю. І вони поплелися аж отак в полуницю, он там всюди, тому я ще їй нічого не робила, бо там поплелись огірочки. Це в мене тут далі буряк червоний пішов, росте отак за абрикос аж. От. Кріп, там теж листя салата вже отакий цвіт викинуло. Я його вже обламувала, обламувала. А це поки я була в гостях, їздила до невістки, то він уже отак от такий знову цвіт викинув отак. Потрібно буде обламати, лишу лише декілька на насіння собі. От. Так. А ось моя цибулька, власне, яку я зараз і буду вибирати. Вона вже чомусь багато навіть зверху лежить. Не знаю. Там, бачу, вже зверху лежить. Чи вона так повипиралася наверх, як росла. Так, бачите, кріп, поки був зелений по городі ріс всюди, то город був такий красивий, гарний, а тепер кріп достиг, починає сохнути. І вже не дуже гарний город, бо вже оця коричнева гама така в городі появилася. Ну, але всьому свій час. Ще зараз вам покажу. Отам он картопелька моя росте. Вже теж почала сохнути отак от. Там доверху ще більш зелена. А тут внизу вже оце сохне. Вже, в принципі, тут можна буде копати. А це мак. І отам мачок, який гарно так цвів. Казали, щоб я зрізала його, я не зрізувала. Та хто до нас сюди прийде, як тут не ходять ні наркомани, ні поліція. Так що якось так. Ось, бачите, є й така гарна, вон гляньте, яка. Ось. Вона якась отака. Воно збоку дивишся, ніби отака, а зверху, вон, гляньте, яка зверху гарна. От, яка красива. Просто вона якась така плоска. От, бачите, вона така плоска цибуля. Одна геть зігнила, друзі, бачите? От. Щось її, напевно, під'їло, тому що немає навіть оцих вусиків знизу. Отих, не знаю, як вони називаються, в чесника кажуть борода, а тут, і дивіться, все гниле. Ось. Ай-яй-яй. А це така цибуля. Зараз будемо дивитися, що далі.
Ну, далі гарна, красива. Ось, бачите, і оці вуса є знизу. А там не було, то щось під'їло її швидше за все. Рудичок, мій малесенький. Киця наша йде, кицюня моя. Кицька, кицька, кицька. Наш мисливець прийшов. А що ти вже там їси? Вже щось їсть. Що ти їси? Друзі, травичку їсть. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи правда це, бо я чула, що кажуть, коли коти їдять траву, значить вони, ну, у них глисти. Ну я ось тільки днів 10 тому я проглистувала його. І я не знаю, чи повторно ще давати, хоча там написано в інструкції, що один раз глистувати. Я не знаю, чи ще раз проглистувати його, чи що. Якщо він їсть траву, і що це правда таке? Ну так може реально в нього глисти? Ну, але по ідеї я ж проглистувала його, то вони повинні були вже повиходити всі глисти. А ось яка цибуля. О! Яке велике стебло виросло, а цибулька маленька-маленька. Кріпчик молоденький посходив росте. Тому я так обережно. Он вилізла на веранду, он подивіться. У нас так Юки ходила. Точно так Юки ходила по тому. Кішечка була така у нас. І ця схожа трохи до Юки. Маленька. Кіць, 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 кіць. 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 Ходи, я тебе зніму, бо ти там. Ой, малесенька моя. Ходи, я зніму тебе, ходи, бо ти вб'єшся там. Ти чого там лазиш? Верхолазка ти наша. Ти верхолазка маленька. Все кудись лізеш. Дивіться, що притягнув наш Рудик. Так він його тягнув. Це половина Рудика, щоб ви розуміли. Я ще сміялася, що кабана дикого вполював.
Ох, і здоровенний повх. Ще тільки що ще лапами смикав. Рудичок, молодець, Рудик, молодець, хороший,
Ужас.
файний котик. Ай, молодець, ай, файний котик.
Це повчиха, це не повх, це повчиха, ще, мабуть, вагітна.
Більше всього, що повчиха. Рудичок, молодець, Рудик, молодець, хороший.
Друзі, оце багато хто запитував у нас, що це таке повх. Ось дивіться, це той повх, який їсть коріння дерев, який все гризе в городі. Рудик притягнув його до хати у двір. Вочевидь, хотів похвалитися, що він спіймав такого велетня. Ось отак. Чоловік там ще зеркало почепив, люстро. Трошечки є отам, тут був часник, і в одному місці отам мені не хватило часнику посадити, то я там досадила цибульку, отам маленький шматочок. Не знаю, друзі, але дивіться, яка гарна цибуля. Оце під туалетом ми її не рвали на пір'я не рвали, і подивіться, яка гарна вона наросла. Можливо, саме тому, що не рвеш на пір'я, і ось яка вона гарна виросла. Не знаю, чому так. Ту, що щипали на пір'я, то набагато менша. Дивіться, вже на літній душ залізла. Що це за киця? Якась верхолазка. Вон, дивіться. <laughs> Маленька, як злазить будеш, га? Вверх то легше до гори залізти, а донизу як? Киць, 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 злазь звідтам, злазь. Киць. Киць, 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 киць. <laughs> Злазь. Ну. Отож, страшно.
Пам'ятаю з дитинства, колись моя мама так в'язала цибулю, отакі віночки плела. Монтую відео і бачу, як Буся постійно крутиться біля мене. Все згадую свою кішечку Юкі і часто дуже називаю її Юкі. Ну, напевно, Юкі було би недоречно її назвати. Тому нехай буде Буся. І, до речі, Рудика останнім часом я теж почала часто називати Сірко. Так, сплела такий другий віночок. Мабуть, треба вже закінчувати плести, бо він зараз розірветься в мене. Дуже тяжкий. Таке відчуття, що може порватися. А це, напевно, зберу, бо тут багато ще зеленого є. Таке. Або пообрізувати, або просто зеленим залишити, хай висихає. Повиривала, бо піде дощ, то воно буде гнити в землі вже. Ще один віночок нав'язала. Отакі пучечки чи віночки нав'язала трошки, <laughs> повішала, нехай сохнуть. Дивіться, де Юкі лазить, гляньте. Гляньте, гляньте, люди добрі. Дивіться, куди залізла по дверях, аж на самий верх. Я не знаю, що це за кішка. Рудик он спокійно собі сидить. Правда, Рудик? Скажи, я спокійний котик, дивлюсь на це все, що вона виробляє. Оті віночки і оце ще. Один ящик, другий внизу. І оцей. Отак от. Ну, не знаю. Може, й небагато її, але слава Богу за цей урожай. Друзі, у нас пішов дощ. Ви собі не можете уявити, яка я рада. Я сьогодні навіть покупалася під тим. Отак вам зараз покажу. Отаке. Тече тільки отам під кухнею, з того боку біля городу. І я стала там купалася під тим. Вибрала цибульку свою з городу, прибрала, і пішов дощик. І я купалася, стояла під дощовою такою, під дощовим струмком таким купалася.
Ось такий дощик у нас іде. Ну, бачите, і там водичка набіжить, можна буде щось полити. І тут водичка біжить, ось. Може, дасть Бог, і в керниці прибуде вода трохи у нас. Не знаю, сподіваюся, що хоч трошки прибуде водичка. Так погано без води. Коли немає води, не можна не попрати, не помитися толком, не їсти зварити, не посуду помити. Це просто біда, як нема води. Та що я розказую? Всі люди знають, як нема води, як погано. Аж якась радість появилася, як появилася вода в дворі, появився дощ. Ось бачите, яка в нас погода. Туман в горах отакий після дощу зробився. Ну, для вас це, може, нічого не каже, тому що ви не знаєте нашу місцевість. А для нас це добре видно. Я зараз з вікна знімаю, але коли отак я дивлюся без камери, то дуже добре видно, що насправді туман, гір не видно, так дуже погано видно. Ось така погода в нас, друзі. Воно, може, навіть не туман, а можливо, воно навіть парують гори так чи щось. Ну, воно буває, що як парують, так воно видно, воно такими ніби хмарками, ніби хмаринками такими, а це просто як туман затягнуло отак от. Вон там далеко на трасі видно, що їде машина за деревом, зараз виїде. Вон поїхала машина. Це я підтягнула камеру. Отак от, друзі. Але настрій у мене чудовий, тому що пішов дощик нарешті. Слава Богу за цей дощик. Може, дасть Бог, що прибуде вода в криниці у нас. То буде дуже добре. Друзі, в мене ось іще лежить ціла купа огірків. Ось принесла на плиту, поклала в хаті. Дивіться, скільки огірків. Зараз ще мені потрібно засолити. Зараз ще потрібно буде засолити оці огірочки. От. Друзі, я отримала отакий коментар від моєї підписниці. Доброго ранку, пані Марія. У вашому відео я побачила квіти, я довго питала і не знала, як ті квіти називаються. А від вас почула, що це гібіскус. Гарні квіти, я навіть назбирала восени насіння і тепер не знаю, як його висадити. Може, спочатку в горщик чи зразу в лунку. Якщо знаєте, підкажіть, будь ласка. На жаль, я не знаю. Тому я звертаюся до вас, дорогі глядачі. Якщо хтось знає, як правильно садити гібіскус із насіння, будь ласка, напишіть в коментарях. Буду щиро вдячна вам за підказку.
Щиро дякую всім за теплі коментарі та побажання. Дякую за перегляд. Дякую вам, що залишаєтеся з нами. Бережіть себе та один одного, і нехай Бог береже наших захисників. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».